Вітаю вас, добродію. У вас проблеми з криницею? Бачив оголошення. Ой, цей привид. Уже років двадцять як. Двадцять? Так чому ви розмістили оголошення тільки зараз? Бо раніше ми брали воду з річки. Але після битви в ній виявилося так багато трупів, що вона стала отруйною. Моя донька Менді випила пів глечика, жахливо захворіла і не може нічого їсти. Їй стає гірше з кожним днем. Травник стверджує, що проти лихоманки потрібно пити. І не пиво чи сидр, а воду. Прозору, чисту воду. А де мені її взяти, якщо не з колодязя? Але спочатку потрібно прогнати примару, а вона не підпускає до себе нікого. Як цей привид виглядає? Опишіть його. Ну, він дуже страшний. Дуже. Я мав на увазі, на що він схожий. Він виглядає як жінка, але щойно з могили. Одягнена в брудне плаття, вся в лахмітті, шкіра відшаровується від кісток. І вона реве, ніби страждає. Якийсь привид. Або може бути Альп. Якщо ти не вб'єш його, майстре, якщо ти не подбаєш про нього, тоді він прийде і вб'є мою донечку. Добре, я допоможу. Де цей колодязь? У селі, розташованому на горі. Зараз воно занедбане, ніхто туди не ходить, бо там мешкає привид. Проженіть його, будь ласка. Сумнозвісний колодязь. Полудниця. Цікаво, що вона тут робить. Дивно, вона не нападає. Ух ти, занадто близько. Вона втекла, але завтра повернеться. Щось утримує її. Всупереч поширеній думці, селяни припиняють роботу опівдні не через спеку, а тому, що бояться полудниць. Влад Реймонд, селяни та їхні звичаї. У винятково спекотні дні на полях часом з'являються мари, що нагадують висушених сонцем жінок у довгих білих шатах. Це полудниці, духи дівчат і молодиць, що загинули насильницькою смертю незадовго до шлюбу або одразу після одруження. Ошалілі з болю й ненависті, вони кружляють над полями, вишукуючи своїх невірних, коханих чи підступних суперниць, і вбивають кожного, хто не встигне вчасно зійти з їхнього шляху.
Піти в засвіти їм часто не дає якийсь предмет, що має особливу емоційну вагу. Тому, знайшовши в полі обручку або рвану фату, краще його не брати, а відійти якнайдалі. Полудниць бачили лише в сільській місцевості, зазвичай вони тримаються неподалік від місця своєї смерті. Вони полюють на селян, що працюють у полях, і дітей, які там бавляться. Полудниці не стікають кров'ю і більшу частину часу невразливі до відьмацьких знаків. Вони здатні створювати дзеркальні проекції самих себе, які кружляють навколо жертви в жахливому танку. Завдяки цьому ритуалу полудниця висмоктує життєву енергію жертви, а сама стає сильнішою. Полудниці можуть також певною мірою маніпулювати фізичним світом, здіймаючи хмари пилу, які тимчасово засліплюють супротивників. Полудниці здатні дематеріалізуватися, і тоді їм дуже важко завдати шкоди. Щоб полудниця набула тілесної форми, її потрібно зловити в знак Ірден або вразити бомбою місячний пил. А коли потвора матеріалізується, слід швидко бити її срібним мечем, який бажано перед цим обробити протипримарним мастилом. Хоча в народі й кажуть по-іншому, полудниць можна зустріти й уночі, але тоді вони слабші, ніж удень. Щось пов'язує полудницю з цим місцем. Предмет, що що їй потрібно, перш ніж вона покине цей світ. Часопис може бути корисним. Чоловік, поранений ножем, помер на місці. Тварини харчувалися його тілом, обгризли його скелет. Там ще плями крові. Але це не його кров. Плями крові ледь помітні. Когось тягли сюди. Когось, хто був ще живий. Відбитки долонь в крові. Маленькі руки. Жіночі. Хтось витягнув її. Вона була поранена, боролась за своє життя. Трупів не видно, але можна знайти сліди. При правильних умовах плями крові можуть залишатися видимими протягом десятиліть. Ще один відбиток біля колодязя. Цей браслет може бути тим, що пов'язує дух жінки з цим місцем. Полудениця не відходить занадто далеко від криниці.
Плями крові майже вицвілі. Слід зникає. Щось не так. Тіло підвішено за мотузку для відра. Жінка, якій належав журнал, мабуть, так. Широкий таз, маленька щелепа. Жінка. Близько тридцяти, судячи по зубах. Лівої руки немає. Потрібно спалити рештки. Але спершу я повинен знайти предмет, який пов'язує її з цим місцем. На ній був браслет від чоловіка. Можливо, саме тому її рука відвалилась. Потрібно зістрибнути вниз. Сподіваюсь, я не зламаю ноги. Пощастило, хоч недаремно стрибав. Браслет з написом «Клер від Волкера». Браслет, мабуть, належав жінці в колодязі. Чудове виконання. Але мені доведеться спалити його разом з тілом, щоб позбутися привида. Краще зробити це біля криниці. Потрібно підготуватися до бою, зварити масло проти привидів, випити зілля. І браслет. Ігні. Ей, здається, вийшло.
Вона зникла. Назавжди. Роботу зроблено. У колодязі жив привид жінки, яку там вбили. Я прогнав його. Сподіваюсь, що кожен непохований покидьок не почне нападати на нас, інакше це поле битви принесе нам купу проблем. Якщо вони це зроблять, ви знаєте, до кого звернутись. А поки Клер, Волкер. Імена вам знайомі? Я їх не знаю. Здається, я чув, як наша травниця Томира одного разу згадувала Клер. Можливо, це та сама? Твоя винагорода, майстре відьмак. Золото, яке я заховав для посагу Менді. Без тебе вона не дожила б до весілля. Тепер, принаймні, є надія. Сумніваюся, що коли-небудь одружуся. Залиш монету для Менді на її весілля. Піднімете тост за мене. Дякую, майстре відьмак. Приємно чути у вас добре серце. Але я не можу відпустити вас так. Візьміть хоча б це на вдачу.